Привітульки. Дивіться, яка чудова осінь. До речі, музей, хто хоче побачити. А зверху самі найбільші, крутіші, а, крутіші е, ці квіткові годинник. А ще в мене, дивіться, який красивий такий весняний, скажімо так, восени весняний світерок. До речі, я люблю осінь, і осінь, ну не знаю, мене балує. От я сьогодні вийшла, сьогодні на вулиці теплінь така, да, трошечки було дощику, от, але мене балує. А розкажіть мені, будь ласка, яку пору року любите ви і що саме ви любите в цій порі року? Мені подобається ось така, знаєте, якась трошки меланхолія. Ну, я ж риба, да, ви ж пам'ятаєте. Якась така меланхолічна краса і таке, знаєте, ну, все помірне. До речі, дивіться, які кущики гарні. Зараз я вам покажу. Видно вам за мною кущики? І там, і там до сих пір знаходяться ще якісь ягоди. Взагалі, взагалі, <clears throat> кажуть, що от такі якраз водні знаки зодіака, вони люблять от е, осінь і весну. А напишіть, який ви знак зодіака і яку пору року ви любите. І напишіть, за що ви її любите. Тому що це буде дуже багато говорити не тільки про вас, а і трошки давайте поговоримо не про війну, не про проблеми, а просто поговоримо про нас з вами. Поїхали!